Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як у дві тисячі двадцять п'ятому році ви маєте право і маєте можливість оформити статус малозабезпеченої родини. Це в першу чергу стосується тих родин, які мають низькі доходи. Ви маєте право і можете отримувати державну соціальну допомогу. Державна соціальна допомога – це соціальна виплата, яка покриває різницю між доходами родини та рівнем забезпечення прожиткового мінімуму на сім'ю. Така соціальна допомога призначається раз на півроку, тобто на шість місяців. І якщо ви будете подавати заяву, то така заява розглядається до десяти календарних днів. Щоб отримати дану допомогу, вам потрібно звернутися особисто до Центру надання адміністративних послуг або виконавчого органу сільської, селищної чи міської ради. Також ви можете звернутися поштою чи в електронній формі звернутися до органів соціального захисту населення, де також отримаєте необхідну допомогу і які ж необхідно вам підготувати документи. Це заява встановленого зразка, обов'язково потрібно буде декларацію про доходи та ваш майновий стан, наприклад, додаткові документи за потреби, посвідчення учасника бойових дій. Ну, це, наприклад, якщо ваша родина, члени вашої родини мають якийсь особливий статус. Далі, довідка про доходи, якщо вони не відображені в реєстрах податкової або пенсійного фонду, та довідка про доходи за останні шість місяців теж за необхідності і за наявності. Як же ж визначається різниця, і як же ж визначається розмір допомоги? Як я казала на початку відео, що розмір допомоги – це різниця між рівнем забезпечення прожиткового мінімуму для родини та її середньомісячним сукупним доходом. Законами про державний бюджет України щороку встановлюється рівень забезпечення прожиткового мінімуму для призначення державної соціальної допомоги. І знову ж таки, нам уряд наводить відразу приклад. Якщо родина складається з батька, матері та а, дитини п'яти років, то її рівень забезпечення прожиткового мінімуму розраховується так. Два рівня прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто для батька один і для матері, та один рівень прожиткового мінімуму для дитини до досягнення неї шести років, тому що тут е, приклад саме про дитину п'яти років. Дивіться, станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року рівні забезпечення прожиткового мінімуму такі. Діти до шести років – це три тисячі сімсот шістнадцять гривень, тобто сто сорок п'ять відсотків відповідного прожиткового мінімуму. Діти від шести до вісімнадцяти років – чотири тисячі шістсот тридцять чотири гривні, сто сорок п'ять відсотків відповідного прожиткового мінімуму. Працездатні особи – одна тисяча вісімсот шістнадцять гривень, це знову ж таки шістдесят відсотків прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Якщо дохід вашої родини нижчий за суму цих показників, то держава компенсує різницю. Допомогу призначають на шість місяців, після чого потрібно повторно подавати пакет документів. Ця інформація так само стосується і людей. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, коли вам ще не шістдесят п'ять, ви не можете оформити соціальну допомогу замість пенсії, вам уже шістдесят або шістдесят три, але все ж таки у вас не вистачає років стажу для виходу на пенсію. От з цього проміжку з шістдесяти до шістдесяти п'яти років, якщо ваша родина має низький дохід і ви не маєте стажу для призначення пенсії, ви також можете звернутися і оформити статус малозабезпеченої родини. Що це дасть? Це дасть вам право отримувати від держави соціальні виплати. Потім, коли вам буде шістдесят п'ять, якщо у вас буде п'ятнадцять років стажу, то ви зможете вийти на пенсію в шістдесят п'ять років, маючи п'ятнадцять років стажу. Якщо менше, то ви зможете вже оформити соціальну допомогу замість пенсії, бо це ви можете зробити виключно при досягненні шістдесятип'ятирічного віку.